Всім привіт, добрий ранок. Зараз буду пити каву і снідати ось таким панетоне смачним шоколадом. У нас були гості. Настя, якщо дивишся, привіт. Дуже смачний. До речі, я от колись пекла панетоне і ніколи не купувала. Дійсно класний, ось так він виглядає. Смачний. От, панетоне взагалі печуть італійці на Різдво своє. На Великдень у них, здається, Коломба. От, і воно замішується один раз. Я, здається, замішувала на ніч, і от для нього класно підходить борошно Манітоба. От для наших пасок краще звичайне борошно, а те, яке тісто вистоюється довго, я не знаю в класичному рецепті, скільки має вистоюватись панетоне. Ну, пам'ятаю, що всю ніч воно в мене підіймалось і теж було дуже смачно, круто. Так, ми зараз збираємось підстригати хлопчиків. Так, ми зараз збираємось на стрижку. Погода зараз трошки хмарно, свіжувато. Ну, вчора така спека була. Думаю, сьогодні теж буде тепло. Я трошки хвилююся, як все пройде, тому що зараз у Давіда просто криза в самому розгарі, так скажемо. І він на все хникає, йому все не так. І минулого разу, до речі, його тяжче було підстригти, а в нього якраз грива той побільше. Ну, побачимо, що з цього вийде. Підстригти все одно їх треба, тому швиденько збираємось.
Я вже зібралась, дуже мені подобається ось ця накрутка на халат, ну, або просто на спеціальну штуку, але мені на халат якось воно краще тримається. Але, бачите, трошки не вистачає об'єму, ось тут якось його треба все-таки, ну, не знаю. Бачила варіанти такі наверх закручувати, треба спробувати. От. Якби сюди якийсь такий обруч або заколоти волосся. Ну, в принципі, мені так, якщо чесно, подобається, тому що зроблю я якусь гульку, хвіст, ще щось, буде теж виглядати це все краще, ніж коли просто волосся у мене висушене. І такі, знаєте, прям локони. Треба зараз їх, мабуть, трошечки зафіксувати. Чи не чіпати, хай так і буде. Пішла я одягати малюків, тому що скоро нам вже виходити.
Давай. Дай мені, будь ласка, ключі. Не закрою, дай.
Ми вже справились, їдемо додому. Зайшли, купили зубну пасту, така, як у нас була для малюків, BioRepair. Подобається вона нам. Класна. От. І, в принципі, в загальному все пройшло добре. Давідік трошки з ним було складніше, але могло бути і гірше, тому що зараз Давіда просто криза накрила конкретно. Він плаче, кричить на протязі дня на все. Все, що ми не робимо, він хникає, плаче. Особливо, знаєте, як починаємо щось робити або закінчуємо. Навіть те, що йому подобається, в нього постійно емоції. Хоча вони в нас обоє активні, Давід був менш емоційний, зараз його накрило добре. От. Ну, Марк буває теж не такий прям він, як сказати, <laughs> білий і пухнастий. Теж може нам влаштувати, але, в принципі, Марк зараз, як не дивно, прям так заспокоївся. От. Заїхали купити ще фільтр, глечик змінний і... Ой, Маркусік! Хлопці, привіт, кажи. І будемо їхати додому, так? Отак от. Зараз вже готую малюкам вечерю. В них сьогодні будуть макарони і тушу їм такі, як, ну, це готові вже були мітболи куплені. В метро купували з яловичини, як тефтельки я так роблю, без рису тільки. А нам приготую карбонару. Я обожнюю цю пасту, ну, я її готую трошки по-своєму, ви знаєте. І ми її не їли, я вам скажу, мабуть, пару місяців. Я навіть не пам'ятаю, коли останнього разу ми їли цю пасту, от реально давно. Бувало таке, що ми її кожного тижня їли, просто дуже мені подобається вона.
Тому Ігор пішов зараз в магазин, у нас буде така вечеря. Прийшла мені книга, яку я заскрінила рік чи два тому. Хтось її радив. Тоді вона, мабуть, була якраз на піку «Дофамінове покоління». Я вже казала вам, що хочу прочитати цю книжку. І замовила її на OLX, не нову. Так що завтра, можливо, я піду на пляж, візьму цю книжечку, я обожнюю на пляжу щось читати, тому що мене нічого не відволікає, і там книжки просто читаються з задоволенням, насолоду. Хлопці вже вечеряють, да? Огірочок, помідорчик, макарони, тефтелька. Смачного! Голодні, була тривога. І якраз відбій ми сіли вечеряти. Всім привіт! Сьогодні вже неділя. Прийшла я на пляж, вже всіх нагодувала, обід всім є, і тепер я думаю, де ж мені лягти. Взагалі, якщо чесно, то тут не залишили майже громадського пляжу, тут дуже маленький клаптик. От, два приватних на одному. Але як є. Повітря таке свіже, море хвилюється, супер. Так, я вже розмістилась, водичка тепліша, я вже скупалась і буду ще купатись точно. Взяла з собою ще парасольку, тому що, я думаю, скоро, ну, зараз комфортно. От, наприклад, мені не пече, поки що нормально, далі знаю, що буде ще спекотніше. От. Вода вже не така лазурна, але є водорослі, небагато в морі, трошки воно таке каламутне, бачите, хвилюється. Але, в принципі, нормально, бо бачила на таких пляжах вже прям біля берега зелена вода, дуже багато водоростей. Якщо ви прийшли і дуже багато водоростей, гляньте ще сусідні пляжі, буває таке на одному прям брудно, а інший, ну, чистіший. Всім добрий ранок. Я дуже зараз хочу кави. Ой, пізно ми лягли, знову була атака шахедів, знову пишуть, що шахеди вже пустили і зранку. Вони можуть бути в нас біля 11, 11:30. Сподіваюсь, що ні. О, тому що вночі їх вистачає. Це недосип, я не знаю. Коли як просто хочеться, знаєте, нормально поспати, не прокидатись, не дивитись телефон. Навіть от було пару днів тихо, і я дуже погано спала, бо вже, от, знаєте, постійно прокидаюсь. Малюкам варю кукурудзяну кашу.
Вони її люблять. Зробила патчі, масочку собі, <laughs> такий базовий мінімум зранку. Дівчата, ох, я вчора і обгоріла. Не робіть так, як я. Я взяла з собою сонцезахисний засіб. І завжди я користуюсь сонцезахисним засобом SPF 50. І да, ти загораєш повільно, да, ти можеш, отак, як я ходжу декілька разів, там один раз або раз на 2 тижні на пляж, то загоріти, ну, не всі хочуть засмагати, якщо чесно, да? Але мені хочеться трошки засмагнути, і я вирішила, я вчора взяла з собою парасольку, що я буду під парасолькою, а я пішла вже, було 10, десь пів одинадцятого, ні, десь близько 11-ї, так, 11 ранку я вийшла на пляж, тобто в самий вже такий пік несприятливе сонце. Я буду під парасолькою, не намажусь SPF, і я трошки засмагну. І щоб ви розуміли, на пляжу все було добре, на мені не було, ну, нічого не пекло, я була під парасолькою, і навіть із-за того, що в мене був мокрий купальник, тому що я заходила в море, трошки так купалась, мені було навіть прохолодно. І я там, ну, два рази стояла, там, не знаю, хвилин 10, обсихала після того, як заходила. Дівчата, я прийшла додому ще наче більш-менш, і десь через годину, після того, як я прийшла додому, я почала червоніти, причому поступово. І на вечір я була вся червона, як рак. У мене були повністю червоні ноги, при тому, що в мене я зараз покажу вам ось такий засіб. Ну, він якраз і закінчився, Бепантен. Колись я в Німеччині попекла руку, купувала, він полегшує стан. У мене були красні ноги, красні, як ви можете бачити, груди. Все червоне, все пече. Так що не робіть так, як я.
Всім добрий ранок. Я щойно прокинулась, зараз 6 ранку. Ігор мій поїхав зустріти мою маму. Вона сьогодні до нас приїздить в гості. Я дуже-дуже рада, ми вже скучили всі один за одним.
Мама моя вже приїхала, варю домашній компотик з яблук, малини барбарису, просто смакота буде.
A significant light, just where it was needed. Gleaming black as night.
Дівчатка, хочу вам показати, купила в Аврорі малюкам ось таке коло для плавання, яке йде, бачите, з дном і отвором для ніг. Не знаю, як воно правильно називається, як таке коло-матрасик. Єдине, що ось цей гриб, якщо чесно, він мені взагалі, я таке хочу без грибочка, але не знаю, можливо, треба десь їхати шукати на привозі, у мене зараз немає часу.
І знайшла тільки з отаким грибом, щоб саме було тут дно, тому що, ну, поки що я боюсь, якщо чесно, малюків, не знаю, жилет, мені здається, що не то трошки. От якесь таке коло спробуємо, побачу завтра. Завтра, можливо, підемо всі разом знову на пляж з татом нашим. І якраз його випробуємо, тому що я нещодавно ще була їм купила ось таке коло для плавання, але, дівчатка, тут 3-6 років, нам зараз 2. Воно навіть не просто коло, а ще й чомусь позаду воно не зімкнуте, як дві частини. І це явно для старших таких діток, навіть не 3 і не 4, а років 5-6 мінімум, які вже, знаєте, трошки і плавати вміють, і щось розуміють добряче. От, тому взяли поки одне, ну, спробуємо взагалі, в нас Марк рветься купатися, Давід, ну так, знаєте, спокійніше, йому подобається водичка, але так, поки що він придивляється. І ще в Аврорі побачила ось такий ополіскувач, кондиціонер для білизни від Tesori. Я раніше взагалі не бачила такий аромат. Побачила от вперше сьогодні, він там був один, вже все розібрали, був ще по акції. І в нього дуже класний аромат таких приємних парфумів. Не знаю, щось таке, знаєте, і морське, і саме такий парфумований аромат. Сподобався мені. От зараз якраз спробую його. Дівчата, всім привіт! Я тут з опеченою рукою, але, в принципі, ще мені обійшлося, тому що відразу я після того, як мені олія стрельнула так прям добряче на руку, я під холодну воду довго тримала, потім переклала холодне. Враховуючи те, що <laughs> майже тут пів руки мені воно пекло, то ще більш-менш. У мене тут декілька червоних місць, ну, одне таке, яке пече. Обпекла руку, щойно в мене пройшов сонячний опік, де я під парасолечкою засмагала в тіні, дозасмагалась без SPF, я ж в тіньочку. Я собі вже зробила опік, причому, знаєте, він такий дискомфортний, пече. От, ну, нічого. Вирішила трошки з вами присісти, поспілкуватись, тому що приїхала моя мама, знаєте, у нас такі зараз активні дні, ми більше гуляємо туди-сюди, все так закрутилось. Насправді, да, коли хоч хтось ще один є вдома, набагато легше, а коли от ми всі разом, наприклад, я, Ігор, і ще є мама, тобто нас троє вже на двох дітей, <laughs> то це взагалі супер. Справді, от, трошки легше. І сьогодні вже четвер, мама моя їде в суботу, хоча ми думали, що буде в неділю, як, в принципі, це й було раніше, але там щось з потягами змінили трохи з розкладом чи щось додали. Ну, тобто на неділю не було квитків.
На жаль, тому що якраз взимку, коли так на море не підеш, ну, в будь-якому випадку все одно краще, коли там на один день довше. От, тому що да, всіх є свої справи, свої заняття, роботи і все інше. Тому зараз насолоджуємося часом разом. Буду завершувати цей влог і вже почну знімати новий. Сподіваюсь, цікавий влог, дівчатка. І я сподіваюся, що буду обережніша, тому що там пекло, боліло, тепер тут реально ось вам не видно, просто тут в мене залишився такий прям опік, і ось це все попало мені олія. Тобто, а навіть не олія, а сало. У нас є класне сало, і ми вирішили посмажити картоплю, знаєте, як раніше. А я на салі нічого не смажила вже так давно, я навіть забула, що воно так може стрельнути. І просто так на півруки. Ну, це жах. Так що будьте обережні, я постійно десь влізу, дівчата. Як не опечусь, то ще щось. А я зараз ще дочекаюсь, поки пральна машина завершить прання, буду розвішувати білизну. І я сподіваюся, що найближчим часом я сьогодні навряд чи буду так, знаєте, ця рука пече, так дискомфортно. Сподіваюся, завтра змонтую цей влог і вже почну знімати новий. Дякую вам велике за перегляд і до нових зустрічей в новому відео. Всім пока-пока!